На Прикарпатті ДПС протидіє податковій заборгованості. Податківці з»ясували, що майже 193 тисячі боржників в загальній сумі не внесли до бюджету 60 мільйонів гривень. Платникам, які мають податковий борг, що не перевищує 3 тисячі 60 гривень, як правило, не надсилається податкова вимога. Відповідно, такі особи можуть не знати, що невиконані податкові зобов'язання обростають наступними штрафними санкціями.
Коли сума податкового боргу вже перевищує 3060 гривень, тоді податкова вручає податкову вимогу та застосовує заходи стягнення податкового боргу. Також майно боржника описується в податкову заставу. З податкової вимоги платник може дізнатися про факт виникнення грошового зобов'язання, про право такої податкової застави, розмір податкового боргу, термін, до якого повинен погаситися податковий борг і можливі наслідки його непогашення.
ДПС закликає платників ретельно моніторити власні податкові зобов'язання і негайно реагувати на появу податкової заборгованості, яка надалі може спричинити наростання штрафів за несвоєчасні податкові платежі.
Інформацію про суму заборгованості про податки, які виникають у платника, можна отримати, скориставшись послугою електронного кабінету або ж звернутися до спеціалістів в центрах обслуговування платників податків при податкових інспекціях. Крім того, інформація про боржників наявна і в територіальних громадах, де також є можливість перевірити наявність у себе податкового боргу.
Податківці наголошують, здавалося б, незначні борги з часом можуть бути обтяжені додатковими нарахуваннями і призводять до мільйонних бюджетних втрат. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.